Колись цей художник ледве не побився із товаришем по ремеслу, доводячи безглуздість зображення природи. «Ніякого пейзажу не існує», – кричав він, впевнений у тому, що людина є єдино можливим приводом до творчості. «Я вважаю, що людина – це світ, який іноді вартий будь-яких світів», – написав в одному зі своїх послань Амедео Модільяні. Він народився 12 липня 1884 року в італійському місті Ліворно і був четвертою дитиною в родині невдачливого дрібного комерсанта єврея Фламініо Модільяні. До батька Амедео ніколи не мав сильних синовніх почуттів, зате ніжно любив мудру та всерозуміючу матір Євгенію Гарсен. Якось її чудове знання європейської літератури та декількох іноземних мов врятувало родину від злиднів. Коли чоловік у черговий раз банкрутував, Євгенія стала робити переклади, писала статті, а також організувала вдома справжню школу французької та англійської мов. Вступивши до ліцею, Амедео, якого мати все життя пестливо називала «дедо», помітив, що шкільні заняття менш цікаві, ніж домашні, тому вчився він без охоти. Євгенія, яка уважно слідкувала за розвитком сина, написала про нього 11-річного у своєму щоденнику: «Подивимось, що розів'ється із цього кокона, можливо, художник». Виявивши у сина здібності до живопису, вона дозволила йому відвідувати майстерню художника, а кілька років по тому примирилася із рішенням 15-річного Амедео заради живопису покинути ліцей. Однак взимку 1900 року йому довелося відмовитися від уроків у майстерні через сильний спалах туберкульозу легень. Більше року мати возила його по курортам. Після полегшення навесні 1902 року Амедео поновив заняття. Рік він відвідував вільну школу малювання у Флоренції, а потім у Венеції, а на початку 1906 року поїхав до Парижа. З'явившись на Монмартрі, що був своєрідною колонією творчих людей, 22-річний Модільяні вразив усіх своїм бездоганним знанням французької, аристократичною ввічливістю, простотою та доброзичливістю у спілкуванні з будь-ким. Він багато та зі знанням предмета розповідав про мистецтво та літературу і жодного разу про злидні, які терпів з перших днів перебування в Парижі. Його картини нікого не цікавили, тому, щоб заробити собі на хліб та табак, він робив вивіски для крамниць. Рік по тому Модільяні став виставлятися. Його роботи висіли поряд із полотнами кубістів та фовістів, Пікассо та Матіса, з якими Амедео товаришував та вплив яких відчував на собі деякий час. В кількох ранніх картинах помітне також його захоплення Сезаном, його пошуками кольорів, здатних передавати об'єм. Але з плином часу в роботах Амедео зникають сліди будь-якого впливу, з'являються власні особливі лінії, що розкривають натуру, особливі контрастні фарби, які передають характер моделі.
Париж виявився для Модільяні непосильним випробуванням. Дуже швидко із імпозантної, молодої людини це місто перетворило його на зім'ятого та часом агресивного п'яницю. «Я сам себе руйную, і ця думка руйнує мене, коли я п'ю», так сказав він колись. Через постійну нестачу грошей він не міг знімати пристойне житло, часто тинявся містом в пошуках дешевого нічліга, за що отримав прізвисько «бездомний бродяга». Декілька разів виснажений та схудлий Модільяні їздив до рідної Італії, де була його мати. Але недовго витримував у далечі від столиці Франції та світового мистецтва. «Париж – моя майстерня, моє робоче місце», – писав він своєму другу. «В Парижі муки стимулюють мою працю». В 1910 році в Парижі Амедео познайомився з Анною Ахматовою. «Ви в мені як марення», якось зізнався він їй. Вони гуляли парками та нічними вулицями і ніколи не говорили ні про що земне. Мене вразило те, як Модільяні знайшов красивою одну явно некрасиву людину. Я вже тоді подумала, він, мабуть, бачить не так, як ми, згадувала Ахматова. В 1915 році у Модільяні розпочався роман з англійською журналісткою, відомою під ім'ям Беатриса Хестінгс. Було в їхніх стосунках чимало безглуздого, нескладного, екстравагантного і навіть смішного, писали біографи Модільяні. Однак зазнавали при цьому, що Хестінгс, особа незвичайна, справила великий вплив на художника. 2 роки по тому вона покинула Модільяні. А через кілька місяців він зустрів дівчину, яка була повною протилежністю Беатріс. Йому було 33, їй 19. Всі, хто бачив їх разом, визнавали у сором'язливій та мовчазній Жанні Ебютерн не подругу художника, а його дружину. Ще через рік у них народилася донька. Рік по тому, коли Жанна чекала другу дитину, Амедео Модільяні раптово помер через хвороби, які вже давно його підточували – туберкульоз та нефрит. Жанна не змогла пережити розлуку з коханою людиною і наступного дня викинулася з вікна. Одразу після похорону Модільяні його картини, які за життя він частіше роздавав друзям, різко підскочили у ціні.